Radio UA Chicago.
2 серпня, п'ятниця, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться 891 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Із початку доби відбулося 102 бойові зіткнення, противник завдав одного ракетного удару, застосувавши 3 ракети, 54 авіаційні удари, також 544 удари дронами камікадзе та здійснив майже 3300 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів із використанням різних типів озброєння.
Також відомо, що кількість поранених внаслідок удару терористів дроном по автобусу в Харківській області збільшилася до 7. Про це повідомила поліція Харківщини. Крім того, окупанти сьогодні атакували Херсон з безпілотника. Під ворожий удар потрапили люди, які перебували на вулиці.
А от Китай показав безпілотник, здатний перевернути з ніг на голову індустрію дронів у формі птаха. Як зазначається, такий БПЛА літає за допомогою помахів крил, як справжній птах, і навіть має такий самий вигляд. Його назва – «Маленький сокіл». Водночас правильно називати його орнітоптер, що літає за допомогою помаху крил. Його вже вважають продуктом, що повністю змінює правила гри на довгі роки.
А тим часом в Україні з'явився перший дитячий вагон у поїзді, повідомили в Укрзалізниці. Дитячі вагони оснащені різноманітними розважально-пізнавальними матеріалами, щоб найменшим пасажирам від 0 до 8 років та їхнім батькам було комфортно, безпечно та цікаво в дорозі. До кінця цього року планується запустити ще 7 таких вагонів.
В свою чергу ЄС розробляє стратегію підтримки України на випадок переобрання Трампа, про це повідомляє Financial Times. Створена група також визначає, який вплив може мати президентство Камали Гарріс на ЄС і як Брюссель повинен бути готовий витримати зміни політики та відреагувати на них після виборів у США у листопаді.
А Туреччина ратифікувала угоду про вільну торгівлю з Україною. Вона передбачає скасування Стамбулом ввізного мита для майже 94% промислових і 8% сільськогосподарських товарів.
Поки на міжнародній арені вирішують економічні питання, Кім Чен Ина атакувало дерево. Північнокорейський диктатор взяв участь у рятувальній операції в районах Сінуйджу та Уїджу, де затопило 4 тисячі будинків, ба більше, очолив її.
Ну а зараз про Сполучені Штати Америки. Там виплатять темношкірим фермерам 2 мільярди доларів. Темношкірі фермери, які зазнали дискримінації з боку Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів, отримають виплати до 500 тисяч доларів. Більше 23 тисяч фермерів отримують виплати у розмірі з 10 тисяч до 500 тисяч доларів. Ще 20 тисяч осіб, які планували відкрити ферму, але не отримали кредит від USDA, отримують від 3,5 до 6 тисяч доларів.
А демократи представили закон, який скасує президентський імунітет. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер представив законопроект, який отримав назву No Kings Act. У ньому буде прямо зазначено, що президенти та віце-президенти не мають імунітету від кримінального переслідування. Законопроект є відповіддю на рішення Верховного суду, який ухвалив, що Дональд Трамп має певний імунітет за свої дії на посаді президента. Навіть якщо No Kings Act пройде успішне голосування в Сенаті, він навряд чи буде схвалений Палатою представників, яку контролюють республіканці.
Також відомо, що майже половина американців стикається з несподіваними витратами за медичне обслуговування. Згідно з даними нового дослідження, минулого року 45% застрахованих американців отримали рахунок за медичну послугу, яка, на їхню думку, мала бути безкоштовною або покриватися страховкою. Проте більшість із них не заперечують помилок у рахунках або відмови у страхуванні.
А тим часом Ілон Маск зіткнувся з позовом на 35 мільйонів доларів. Про це повідомляють у CBS. Дон Лемон, колишній ведучий CNN, подав на власника X Ілона Маска до суду, вимагаючи компенсацію у розмірі 35 мільйонів доларів, тому що у березні Маск раптово розірвав контракт, згідно з яким Лемон запустив би власне шоу на його платформі. А Маск заплатив би за перший рік його показу 1,5 мільйонів доларів. Після того, як Маск дав інтерв'ю Лемону, він передумав оплачувати запуск шоу Лемона на X, перший випуск якого мав вийти в ефір через кілька днів після інтерв'ю. Маск висміяв Лемона, назвавши його просто CNN, але у соціальних мережах. У позові Лемон стверджує, що на підготовку до виробництва контенту на X він витратив сотні тисяч доларів. Крім того, він вважає, що Маск і гендиректор X Лінда Яккаріно навмисно спотворили свої наміри, щоб використати ім'я та професійний статус Лемона з метою реабілітувати репутацію X, адже тоді соцмережа все ще оговтувалася після масового відходу рекламодавців.
А от працівники фастфуду у Каліфорнії хочуть ще одного підвищення мінімальної зарплати. На першому в історії Каліфорнії засіданні Ради фастфуду Каліфорнійська профспілка працівників фастфуду зажадала збільшити мінімальну заробітну плату до 20 доларів 70 центів на годину до 1 січня 2025 року. Необхідність цього кроку вони пояснили зростаючою вартістю життя.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.